Запчастини для однорядних польських комбайнів картоплезбиральних Anna, Bolko, Karlik, а саме зірочка привідна головного транспортера на комбайн Anna, модель Z шістсот сорок чотири. Ось так виглядає дана зірочка. Це йде новий тип, тому що старий тип, дивіться, кріплення було ось так. Два болти було звідси, з середини, і два звідси. Це є новий тип. Монтується з однієї сторони всі чотири болти. Ось так вона виглядає. Тут, бачите, йде пустота. Вона болгарочкою надрізається, розколюється на дві частини і встановлюється на вал. На валою вона зажимається ось цими болтами. І все. Також і всі інші запчастини до комбайна Anna, картоплезбирального однорядного польського, так що також є запчастини до Bolko комбайна, Karlik. Кого буде цікавити дана привідна зірка або якісь інші запчастини до даних комбайнів Anna, Bolko, Karlik, звертайтеся за номером телефону за детальнішу інформацію. Номер телефону знайдете в шапці профіля. Також підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня!